Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Так, друзі, ну ми підійшли до важливої історії, до якої долучаємо і вас. Як ще назвати цей кейс? Любовно-корупційний скандал. Він триває. Скандал довкола художниці Соні Морозюк та її нареченого сина львівського бізнесмена Романа Гринкевича. Досі він не вщухає. Нагадаємо, що дівчина кинула коханого одразу після того, як Державне бюро розслідувань повідомило йому про підозру. І вона одразу миттєво любов згасла і скасувала заручини. Але історія, яка почалась із корупції, здавалося б, нині уперлась у мистецтво. А тепер під сумнів ставлять і мистецьку цінність робіт самої Соні Морозюк. Отак.
Бо, як виявилося, розпізнати роботи з художньою цінністю і без неї – це задача часом дуже складна. І ми запросили сьогодні в гості людину, якій точно це під силу. У нас в гостях український критик, куратор сучасного мистецтва, публіцист, колумніст Костянтин Дорошенко. Доброго ранку!
Добрий ранок.
Костю, вітаємо, багатозначно вже посміхаєтеся, є що сказати. Але перед тим, давайте нагадаємо, ми перед тим, як перейти до дискусії про мистецтво, нагадаємо глядачам, хто така Соня Морозюк. Увага на екран.
Художниця смислів. Саме так характеризує себе 25-річна Соня Морозюк, чиї роботи коштують сотні тисяч гривень. В юності Соня писала здебільшого пейзажі Харкова, це її рідне місто. Там же вона навчалася у ліцеї мистецтв і була дипломанткою кількох всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Батько дівчини Юрій Морозюк – дизайнер інтер'єрів та викладач дизайну в Харківському університеті. А мати – Ліліана Семенюта, жіночий коуч. Першу з робіт у своєму стилі «Розмитий фон і простий напис на ньому» опублікувала ще в 2019 році. Особливо її роботи стали популярними за часів повномасштабного вторгнення. Зріс і цінник. Її роботи почали коштувати тисячі доларів. Соня співпрацювала з Укрпоштою, Приватбанком та Укрзалізницею. Мала спільні проєкти з дизайнером Русланом Багінським, співачкою Наталією Могилевською та волонтером Сергієм Притулою. У середині грудня в Інституті проблем сучасного мистецтва у Києві відкрилася персональна виставка Соні Морозюк під іронічною назвою «Мазня». Як пояснила сама авторка, саме мазнею називають її роботи хейтери в соцмережах. Але після корупційного скандалу довкола нареченого Соні Романа Гринкевича експозицію закрили. І художниці почали дорікати. Її творчість стала настільки популярною, бо гроші на піар вливали Гринкевичі. Морозюк наполягає, що зробила себе сама, а виставки та впізнаваність у неї були задовго до появи у її житті Романа.
Каже, зустрічаються півроку. Втім, оточення пари у анонімних коментарях ЗМІ переконує, Соня Морозюк і Роман Гринкевич знайомі вже давно.
Костянтин, одразу до головного. Це мистецтво?
Ви знаєте, так, це мистецтво. Сьогодні ми живемо в світі цифровому, який дуже змінив сприйняття взагалі багатьох явищ. Це абсолютна демократизація. З появом соціальних мереж величезна кількість, мільярди людей отримали право говорити від свого голосу, і це процес, який відбувається, і демократизація стосується в тому числі і мистецтва. Питання тільки в тому, яке це мистецтво, як його називати, до якого контексту воно відноситься. Як на мене, це скоріше це щось на грані, на межі дизайну та кітчу. Тому що насправді ці роботи Соні Морозюк, ну, по-перше, це не нею придуманий стиль, не нею придумана техніка, це все виростає ще з американської абстракції там 50-х років минулого століття. І фактично зараз працює, як це називалося в дизайні, в оформленні квартир, коли людям треба якийсь яскравий кольор, яскрава кольорова пляма для дизайну. Фактично ці роботи в такому стилі і є. А написи, які там з'явилися, це теж нічого нового так в мистецтві від такої ідеї нема. Там переніс написів, якихось слоганів, якихось думок на мистецтво, це те, що з'явилося в часи модернізму. Ну, в даному випадку, дивлячись на сенс цих написів, чому я кажу, що це кіч, ми бачимо, що це надто прямолінійно, абсолютно зрозуміло. А чим відрізняється кіч від мистецтва? Мистецтво все-таки змушує вас про щось думати, задавати певні питання. Кіч дає вам відповідь одразу на питання, якого ви не мали. Таким чином, ми можемо назвати роботи Соні Морозюк роботами інтер'єрними, які можуть існувати для прикрашання якихось інтер'єрів там в готелях, в ресторанах чи в будинках, якщо комусь подобається. Ну і це теж таки на грані кічу.
Ну от проговорили, що це мистецтво, от про художню цінність хочеться для порівняння взяти картину. Не знаю, можливо, це не зовсім коректно, але тим не менше картини Морозюк і Івана Марчука, так, в його стилі, який він винайшов, плюнтанізм. Покажіть, будь ласка. От і до слова, так, картини Соні Морозюк коштували 30 тисяч чи навіть 300 тисяч гривень.
Ось.
Ну, а от, приміром, Івана Марчука абстракція кольору виставлена на продаж нині. Зараз бачимо.
Цікаве порівняння дуже, тому що Іван Марчук багато в чому теж, я назвав би це більше декоративним мистецтвом, ніж сучасним мистецтвом.
Так.
Він виростає з традиції національного народного декоративного мистецтва. Але, знаєте, ви тут постійно вказуєте на певні ціни. Вони з точки зору справжньої цінності мистецтва не мають жодного значення.
Угу.
Тому що та чи інша річ в той чи інший момент може коштувати дуже дорого. І це зовсім ще не значить, що це залишається в історії мистецтва. Є ажіотажні продажі. Стосовно пані Морозюк, це вже не перша історія в Україні. Це феномен того, що друзі підтримують друзів, якісь селебриті підтримують одне одного, розкручують, піднімають ці ціни. Вони не можуть, вони не мають ніякого, ну, обснування, тому що ціни на мистецтво художника фіксуються і піднімаються залежно від того, в яких галереях він виставляється, він чи вона художниця, в яких музеях і зібраннях є ці роботи, в яких серйозних міжнародних виставках бере участь той чи інший художник.
Угу.
І тут я мушу вам сказати, що Іван Марчук, всіма улюблений в Україні, він не набагато відрізняється від Соні Морозюк з точки зору присутності, наприклад, в міжнародних музеях.
Угу.
Ні він, ні вона не брали участі жодного разу в венеційській чи інших серйозних бієналі. Це обидва питання внутрішньоукраїнського арт-середовища, вони цікаві. Я би скоріше все-таки порівнював роботи Морозюк не з метром нашим Марчуком, а з художницями більш молодими, такими там, як Катерина Лісавенко, наприклад, і, можливо, навіть Жанна Кадирова.
Угу. Угу.
Так, от там ми побачимо очевидну різницю між тим, коли художник справді працює з певними сенсами, або робить просто гарненькі роботи, які одразу мусять когось потішити.
Угу. Угу.
А з Ротко?
Ну, от, приміром, так.
Це теж, ну, безперечно, це виросте.
Ну, покажіть, будь ласка, роботи, щоб хто не знає в мистецтві, щоб розуміли, про що йде мова. Так, американський.
Американський художник українського походження Марко Ротко, безперечно, це той самий абстракціонізм, про який ми говорили, з якого Морозюк виростає, але ще більше з Джексона Поллока, тому що ця манера плескати фарбу на полотно, це якраз придумав і демонстрував, і це був стиль Джексона Поллока.
Так. Угу.
А от ми починаємо тоді, спираючись на вашу зараз, на ваші міркування, говорити про що те, що техніка і візія самої Морозюк, воно вторинне. Тобто можна говорити тоді вже про плагіат, а плагіат в мистецтві тоді як?
Знову ж таки, в цифрову епоху ми не можемо вже говорити про плагіат, і ми не можемо вимагати від творця абсолютної оригінальності. Це велика рідкість, коли митець дійсно проголошує якусь оригінальну ідею, і цього вимагати від мистецтва не треба. Мистецтво – це не про оригінальність, це ж не якісь змагання, хто щось придумає.
А про що тоді?
Мистецтво – це певний спосіб осмислення дійсності людиною. Це цікавий момент.
Дивіться, я перепрошую, може некоректність, тому що ми, ну, не так занурені в мистецтво, як таке, і ми не такі митці, як ви, але менше з тим, ну от я теж щось там намалюю зараз.
Тому що її порівнюють.
Я абстракція, абстракція. Я професійний митець-художник, ні, я цьому не навчався, але це моє бачення світу ось тут і зараз. Костянтина Дорошенко, тоді з якого моменту ви той чи інший доробок художників або митців починаєте говорити, що це мистецтво?
Я повернуся до того, що я сказав, що зараз мистецтво – це дуже широкий термін. Про це йшлося багато дискусій, але вже 10 років тому, навіть буде 11, в 13-му році на Венеційській бієналі її куратор Массіміліано Джіоні зробив проєкт, який називався «Енциклопедичний палац». І він максимально розширив розуміння того, що можна називати мистецтвом. Він включив туди роботи людей, які малювали в психіатричних лікарнях, і вони якусь свою візію відображали. Це абсолютно неконвенційно, не пов'язано з тим, що ми уявляємо як мистецтво. Він включив туди навіть малюнки, які робили в'язні латиноамериканських в'язниць. Вони малювали на якихось папірцях чи шматочках тканини Мадонну зі сльозою, чи щось подібне. Отже, Джоні тоді нам запропонував зрозуміти, що фактично як мистецтво ми можемо трактувати будь-який знак, зроблений людиною, але знову ж таки питання контексту, де воно представлено, ким воно сприймається і так далі. Фактично, ну давайте розуміти, мистецтво не існує само по собі. Мистецтво існує тільки у взаємодії із нами. Сама по собі картина чи скульптура, її нема. Вона є тільки, коли на неї дивляться і коли на неї реагують. Отже, будь-яке мистецтво має право на своє існування. А питання в тому, що тут треба довіряти собі. Якщо вам подобається щось подібне, воно відгукується вам, радійте цьому і вважайте це мистецтвом.
Ну,
Ну тут момент ще, знаєте, коли певні художниці, художники заходять на територію загального простору.
Угу.
Оця проблема і, скоріше, вже хвороба муралів по всій Україні. Це вже момент певного зґвалтування навколишнього середовища і тих людей, які з цим мистецтвом стикаються. Тому що одна справа те, що висить у вас в вашому помешканні, інша справа те, що там виставляється в галереї, в музеї, де завгодно, в закритому просторі, є громадський простір, і там треба розуміти, що це тут треба поважати і архітектуру, ландшафт, ну і те, як це впливає на людей, які бачать це на вулиці.
Ой, так багато до вас запитань, і хочеться ще окремо говорити про мистецтво і про архітектуру, і про пам'ятники, і про все, що оточує нас навколо. Тому давайте домовимося, що ми вас ще раз запросимо, тому що багато ще питань ми не встигли підняти в нашій розмові.
Та я пам'ятаю просто ефіри самого Дорошенка, там на радіоефіри, там вони годинні, я перепрошую. А тут ми трошки зменшені в часі.
Прийду до вас із задоволенням, тим більше, що українське мистецтво сучасне розвивається дуже потужно, є велика кількість цікавих явищ. І давайте справді говорити не тільки про тих, хто займається самопіаром, а про тих, хто працює в мистецтві.
Так от то й питання, на кого орієнтуватися, так, щоб все-таки бути поціновувачем справжнього мистецтва, а не піар-історії.
Бо мистецтво має цінність інтелектуальну і якусь цінність, яку ми сприймаємо, реагуємо зсередини. Головне на ранок, бо зовсім за мить. Костянтин Дорошенко, представник сучасного мистецтва. Дякуємо.
Дякую.